Всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачний торт з вишнями. Я буду використовувати вишню у власному соці, але можна брати вишню, просто відділену від кісточки, свіжу. І так, в кастрюльку я додаю 2 банки вишень, сюди додаю крохмал. Так як вони вже солодкі, то цукру не додаю, а якщо ви робите свіжих вишень, то обов'язково додавайте ще цукор. Ставлю все на вогонь і проварюю до такого ось стану згущення. Потім охолоджую. Тим часом замішую тісто. До борошна додаю розпушувач та ванілін. Сюди ж всипаю цукор, все перемішую. Тепер сюди додаю охолоджене вершкове масло і ось так руками розминаю до мілкої крихти. До сметани додаю соду, все перемішую і подивіться, як вона починає ніби пінитись. Тепер її вливаю до мучної маси і замішую однорідне тісто. Замішується таке тісто доволі швидко, потрібно лише його, щоб воно зібралося все в комочок. Далі тісто відправляю в холодильник на 2 годинки для того, щоб воно застигло. Ну ось, пройшло приблизно 2 годинки, дістаю його з холодильника. Одну частину відправляю назад туди ж, а іншу розкатую на столі і присипаю обов'язково борошном. Розкатую десь так до товщини 5 мм. Далі це все мені потрібно порізати на полоски шириною приблизно 5-6 см, можливо трошки більше. У мене виходять ось такі 3 полосочки. Лишні краї я відрізаю, їх відправлю до тіста. Тепер сюди викладаю охолоджену начинку ось таким чином. Багато сильно не кладіть, щоб потім було зручно це все заліплювати. А тепер ось так все гарненько защіпую, щоб у мене вийшли такі ніби ковбаски з начинкою. Далі їх викладаю у форму, у мене вона діаметром 22 см, складаю ось так у формі равлика. Далі випікаю корж при 180 градусах півгодини. І коли його дістаю з духовки, ще гарячим змащую сметаною. І так залишаю до повного вистигання. Сметана гарненько просочує корж, і він виходить іще м'якшим. Ось подивіться. У мене вийшло ось таких 3 коржа. Тепер займусь приготуванням крему. До домашньої сметани додаю цукор та ванілін і збиваю все до згущення. Якщо сметана магазинна, то потрібно додати згущувач для сметани. А тепер залишається лише зібрати цей тортик.
Гарненько промащую всі краї кремом, для того, щоб тортик був м'якенький. Далі відправляю його в холодильник, краще всього на ніч, але можна на декілька годин для того, щоб він просочився. Готовий торт дістаю з холодильника і прикрашаю за бажанням. Я посипала какао та прикрасила свіжими вишнями і м'ятою. Ну все, тортик можна нарізати і дегустувати. Скажу зразу, цей торт не із тих, що там багато крему і він просто тає в роті. Це такий тортик, який хочеться пожувати, скажімо так. Він такий пісочний і дуже ситний. Але він дуже-дуже смачний, так що обов'язково раджу такий приготувати. До нових зустрічей і всім мирного неба!